Треба вже вставати, капець якийсь уже ранок. Так, Румі ще спить, можна піти помитися. Помию собі голову поки. Добрий ранок, Міра. Ой, Міри вже тут немає, вона вже пішла. Так, піду, поки приготую нам щось поїсти. І заливаємо молоко. Так, готово. Все можна накривати стіл. Ось так, все готово. Так, ну ми вже поїли. Я ще поїм фрукти. Тому що в нас сьогодні концерт, ви ж не забули? Ні, ми не забули. І ще, до речі, там якісь Саджа Бойс будуть виступати, я дивилася. Які ще Саджа Бойс в зоні? Ти маєш думати про наш концерт, а не про чиїсь. Добре, але ти сама потім їх ще побачиш. А я пішла збиратися. Так, добре. Почищу зуби. Так, ну якось ось, ось так це має виглядати.
І не забуваємо про парфумчики. Так, я пішла перевдягатися. Добре. Ось мій образ і моя каблучка. Все, дівчатка, я готова. Так, ну тепер наша черга. Ми підемо зразу разом, щоб не затримувати час. Так, я вже почистила зуби. Я тепер буду в'язати собі волосся. Ось так, я собі його не буду в'язати, піду з розпущеним таким. Так, а тепер моя черга, я вже також почистила зуби. Добре, я тоді вже піду перевдягатися. Добре, йди. Ой, я забула парфуми. Так, тримай. Дякую. А тепер моя черга. Так, я піду з косичкою. Все, пішли перевдягатись. Так, пішли. Каблучка ще. Так. Все, я тебе там почекаю. Добре. Все, ходімо. Так, ходімо, треба не запізнитися. Зоні пішли. Так, ходімо, ходімо. Я нам вже замовила таксі, дівчатка. Ось наше таксі вже приїхало. Давайте сідайте. Сідай, Зоні. Так, так, сідай.
Все, поїхали. Ого, Румі, де ти так круто навчилась танцювати? Ми теж так хочемо навчитися. Ну, я сама навчилась якось, я не знаю. Якщо чесно, то я справді не знаю. Стоп, а хто це позаду тебе? Всім привіт! Що, не очікували мене побачити? Та це ж демон, але в нас немає меча, щоб його знищити. М-м- Без меча мені стає страшно. Зоні, перестань, він один, а нас троє. У мене є зате для вас подаруночок. Не підходь до мене. А що, тепер ще будете від мене тікати, якщо у вас немає мечів? Це капець якийсь, та що він собі взагалі дозволяє? Румі, йди звідси. Чуєш ти? Іди звідси по-хорошому. А що буде, якщо я звідси не піду? Що ти зробиш? То візьму меч і поб'ю тебе, ясно тобі. А в неї що є меч? Е, взагалі-то ні. Але не знаю. Що є меч? Взагалі-то ні, але не знаю. Можливо, є. Капець якийсь. Так що провалюй звідси. Добре, я провалю зараз. Гей, відпусти мене, так нечесно. І просто йди звідси. Тобі що, тяжко це зробити? Мені зовсім не тяжко це зробити, але я цього не зроблю.
Тоді тримай тобі це. От тепер я і піду. Все, бувайте. Що? Румі, ти в порядку? Я не хочу бути демоном. Що мені зробити, щоб це прибрати? Дівчата, я не демон. Тоді що це таке? Як мені це прибрати? От тепер я і піду. Все, бувайте. Що? Румі, ти в порядку? Я не хочу бути демоном. Що мені зробити, щоб це прибрати? Дівчата, я не демон. Тоді що це таке? Як мені це прибрати? Дівчата, я не хочу бути демоном. Що мені зробити, щоб ви мені повірили, що я це не демон? Та ми тобі віримо, давайте вирушимо додому. Надіюсь, що це ще можна справити і що я не стану демоном назавжди. Капець.